І всім привіт! В цьому відео я пограю за Німеччину в сценарії Другої світової війни в грі Age of History три. Єдиний сценарій, в якому я грав, це сучасний світ, але в цьому сценарію трішки все від- відрізняється. Як мінімум те, що тут погодинно йде час. Навіщо це зроблено і на що це впливає, я не знаю. Так, ну з самого початку гри я на першому місці, як мінімум по економіці точно. Ну, в принципі, саме головне, що було по економіці, перше місце. Так, настав час обрати своїх суперників. Звісно, це буде Радянський Союз і Польща. А, ще треба третього когось обрати. Ну, нехай буде Франція. Хоча, блін, якщо я беру зараз їх своїми суперниками. Окей, все ж таки нехай буде Франція, буду з ними воювати. Думав обрати якусь Австрію чи Чехословаччину, бо я їх першими хотів захопити. Але якщо зараз Німеччина і так сама сильна країна у світі, то чому б не захопити Польщу одразу? Так тут ще зроблено так, що одразу у мене дофіга армії, <laughs> майже двісті тисяч. Мені цікаво, чи так само це у Польщі працює, і взагалі у інших країн. Навряд чи, звісно. Ну але якщо так, то все одно у них не така буде армія, як у мене, по силі. У Польщі наразі немає ні з ким союзу. У неї, в принципі, з більшою частиною світу погані відносини. В цьому сценарії я граю вперше, тому не знаю, чи можна одразу тут починати війни, чи все ж таки посидіти, попрокачуватись трішки і зібрати більше армії. Я думаю, що я зберу ще одну армію якусь на всяк випадок. А, і тут сам по собі час іде набагато довше. Про всяк випадок зробив ще одну невеличку армію на п'ятдесят п'ять дивізій. Зараз єдине, що треба покращувати, це швидкість досліджень, тому на всі гроші починаю будувати університети. Ну і паралельно з цим оголошую війну Польщі. Посиджу трішки в обороні, подивлюся, що у них там за армія. Я, до речі, не повиставляв своїх політрадників знову. вісімдесят шість тисяч солдат підійшло. Ну і начебто все, можна переходити в атаку. Захоплюю Варшаву, втрати у них сто тридцять сім тисяч. На мирній конференції можу забрати ось такі от території, доведеться, звісно, воювати другий раз, але це все одно дуже багато. Далі збираю гроші на асиміляцію цих територій та асимільовую території. Так, багато країн мене оголосили своїми суперниками. Доволі історично зробив розробник, що Франція в альянсі з Великобританією, бо в другій частині начебто вони були самі по собі. Ну, спішити нападати на Францію я не буду. Я все ж таки граю з мінімальною агресивністю для того, щоб зберегти ті кордони, які зараз є у світі. Бо якщо країни будуть воювати один з одним, то будуть просто некрасиві кордони. Оголошую війну Чехословаччині, одразу відправляю свою армію в Прагу та сижу в обороні. Хоча Чехословаччина не така сильна країна, тому можна агресивніше грати. Забираю всі чешські території, залишились території Словаччини, але мені в принципі спішити нікуди, потім захоплю. Ну, як завжди, асимільовую території. Одразу нападаю на Австрію. Я, по ідеї, повинен був з самого початку гри її захопити. Навіть Австрію я повністю не зміг захопити, доведеться з усіма країнами, з якими я воював, воювати по два рази. Ну, але я думаю, що це все діло почекає.
Я думаю, що набагато цікавіше буде повоювати із кимось сильним, наприклад, з Альянсом Франції та Великобританії. У них в обох економіка менша, ніж у мене. Тому економіку мені не доведеться прокачувати, просто починаю збирати гроші для того, щоб почати призив. Очевидно, що почну я захоплювати Францію, потім уже Великобританію. А, тут, до речі, якісь рішення самі по собі ухвалилися, я по цим рішенням захопив Австрію. Виходить, що мені навіть не треба було з ними воювати. Я тільки не дуже розумію, яким чином так вийшло. О, можна сформувати, до речі, Європейський Союз. <laughs> До речі, цікава ідея, думаю, можна зараз це зробити. Священну Римську імперію буде доволі легко сформувати, тому нехай буде Європейський Союз. В такому випадку мені не доведеться воювати з Великобританією. З Радянським Союзом також не доведеться воювати. Вийде не дуже історично, але вже як є. Можна було б зробити ще більший призив, але я думаю, що півмільйона вистачить з головою. Тому оголошую війну Франції. Сиджу в обороні, дивлюсь, яка у них тут армія. Ну, по сімдесят тисяч, по п'ятдесят. А, у мене ще оголосилася війна Польщі, окей. Доведеться зробити ще невеличку армію. Мені ці рішення тільки заважають. Якщо все так і продовжиться, то я по рішенням буду воювати із Радянським Союзом, а мені це не потрібно. сімдесят п'ять дивізій є, відправляю їх воювати в Польщу. А тут я все ще сиджу в обороні. О, зараз французька армія доволі непогано проатакувала, там начебто було щось сто п'ятдесят тисяч, зараз, звісно, менше. Ну і продовжую перехоплювати їх армію. Загалом їх втрати триста п'ятдесят тисяч. Польща була в альянсі з Угорщиною, тому я ще й воюю з Угорщиною. Просто не буду на неї звертати увагу і захоплю спершу Польщу. Щось я дуже багато всього пропустив. Тут великобританська армія разом з угорською починає окуповувати вже мої території. Починаю перехоплення британської армії. Можна, до речі, штучному інтелекту дати управління армії. Він набагато швидше забере усі ці окуповані території. Ще війна з Бельгією та Люксембургом додалась. Мене ці рішення лякають, бо зараз сорок перший рік і вже буде скоро війна із Радянським Союзом. Польщу я капітулював, зараз асимілювати її території не можу, бо все ж таки мінуси є в бюджеті. Капітулюю Нідерланди та Люксембург. І Бельгію також капітулюю. Виходить, що всі країни Бенілюкса я капітулював. Зараз залишається Франція. Франція також капітулює, на мирній конференції забирає ось такі от території. Зрозуміло, що це не остаточні території, я ще буду з нею воювати. Чекаю, поки я вийду із мінусу, та, мабуть, перекину на всяк випадок свою армію ближче до кордону Радянського Союзу. Бо, судячи по тому, що він сам перекидує свою армію на кордон зі мною, буде війна скоро. Я, до речі, по населенню майже наздігнав його. Ну, по економіці так точно. І так, війна оголосилася Радянському Союзу, навіть не по моїй волі. Забираю зараз управління у штучного інтелекта, бо він зараз може багато фігні натворити. Зараз буду обережно просуватися та відігравати від оборони. Зараз багато його дивізій стоїть біля моєї армії, але вони не атакують першими. Ну окей, проатакую я. Вони зразу налетіли, там начебто я бачив двісті тисяч було. Так, уже підходить підкріплення. Чомусь Радянський Союз сам по собі не атакує. О, нарешті наважився. Тим часом у нього втрати двісті вісімдесят тисяч. Очевидно, що у нього армія буде більше, ніж у Франції. Тому треба бути готовим до того, що він збере ще таку ж саму армію. Ну я ще трішки познищував його дивізії, я думаю, що зараз уже можна віддавати контроль штучному інтелекту, щоб він просто добив потрібний відсоток капітуляції. У мене, до речі, з кожним разом мінус стає все більше і більше, я не можу просто з нього вийти. Я заключив мир із Радянським Союзом, на мирній конференції забрав українські території. Звісно, не всі вдалося забрати. Зараз моїй армії треба перевести подих, тому просто чекаю, поки я вийду із мінусу. Думаю, все ж таки не буду формувати Європейський Союз, буду просто захоплювати усе підряд, бо мені треба ще як мінімум один раз повоювати із Францією, і з Радянським Союзом так само. До речі, кінця перемир'я із Францією чекати доволі довго, аж до сорок восьмого року. Я так зрозумів, що в цій грі час іде доволі довго, бо треба, щоб усі події відбулися історично. Ну і щоб сам гравець встигав з усіма повоювати. Нарешті я вийшов в плюс. Асимільовувати тут чимало. Все, всі території асимільовані. Дивно, що по рішенням у мене немає альянсу із Італією. Думаю, зараз повоювати із Італією, бо мені, в принципі, альянс з нею не потрібен. У неї в альянсі знаходиться Туреччина, але їй доволі довго пливсти до Італії. Так, на цей раз італійська армія набагато агресивніше атакує, ніж радянська армія. Ну і, до речі, кількість дивізій у неї не менша, ніж у Радянського Союзу. Ну і по старій схемі віддаю контроль штучному інтелекту, щоб він захопив усі території. Ладно, це не потрібно було робити, бо він побіг воювати із турецькою армією. Хоча вона впливає на відсоток капітуляції, тому нехай знищує її. Італія капітулювала, але на мирній конференції я зміг забрати щось прям взагалі мало територій, всього лиш невеличку частину півночі. Зараз сорок восьмий рік, а це означає, що скоро у мене закінчиться перемир'я із Францією, тому одразу починаю перекидувати свою армію до Франції. Це кінець перемир'я із Францією, тому оголошую одразу їй війну. І взагалі без проблем майже повністю її захоплюю. Навіть Великобританська армія начебто взагалі ніяк їй не допомогла. У Франції залишається прям небагато територій в Європі, тому я думаю, поки що не звертати увагу на те, на ті території, які залишились, і сконцентруватися зараз на Югославії. Перед цим треба асимілювати території. О, якраз за того часу у мене закінчиться перемир'я із Радянським Союзом. Тому я думаю, що краще одразу перекидувати свою армію до Радянського Союзу. Всі території асимільовані. Перемир'я закінчилося з Радянським Союзом, тому оголошуємо війну знову. Радянський Союз капітулював. Я, чесно, за всю війну у великій кількості його армію навіть не зустрів, але якимось чином у нього втрати сто тридцять шість тисяч. На цей раз вдалося забрати набагато більше територій, так як у мене зараз немає мінусу, що дуже добре. Одразу починаю асиміляцію територій. Зараз оголошую війну Румунії, потім треба захопити Угорщину і Югославію. І вже потім повернусь до війни з Італією. І одразу після Румунії оголошую війну Угорщині. Не забуваю асимільовувати території. Далі оголошую війну Югославії. На цей раз війна видалась доволі неприємною.
Доручив я її повністю штучному інтелекту, і в мене зараз, і в мене зараз втрати сто тисяч. Там я начебто бачив моменти, де мою армію навіть розгромили, грецькі війська начебто. На жаль, на мирній конференції не всі території Югославії вдалося забрати. Асимільовую її території. Так, щось я час не дуже розрахував. Перемир'я із Італією треба ще чекати доволі тривалий час, тому можна поки що повоювати із Іспанією. Оголошую війну Іспанії та забираю у штучного інтелекта армію. Знову сиджу в обороні. Ну і штучному інтелекту армію можна давати під контроль тільки після того, як переконався, що ворожу армію ти розгромив. Втрати в них зараз сто сорок три тисячі, тому нехай уже штучний інтелект дозахоплює їх території. Все одно не всі території Іспанії вдалося забрати, але я її поділив на дві частини і забрав північну частину. Доволі непогано я захопив як для першої частини. Захоплювати інші країни Європи я продовжу вже в наступній серії, тому думаю, що всім сподобалось, всім пока.